Це брехня на мільярди доларів, яку шоколадна індустрія не хоче, щоб ви знали.
Більше ста років шоколад робили з дешевими наповнювачами. На першому місці цукор, непотрібні емульгатори, ароматизатори та дивні олії, а какао лише десь у кінці списку. А за цим стоять фермери, які отримують копійки, поки корпорації заробляють мільярди.
Саме тому більшість плиток смакує однаково. І саме тому лікарі радять вам не їсти шоколад.
Тому що його створюють не для людей, а для маржі. Але ми кажемо ні цій брехні. Наш шоколад – це мінімум інгредієнтів та максимум чесності. Какао-боби ароматичного сорту, кокосовий цукор та справжня ваніль. А для вершкових видів також кешю і кокос. Саме воно визначає якість, смак та відповідальність виробника. Жодних порожніх калорій, тільки справжній суперфуд. Ми доводимо, що шоколад може існувати без шкоди для тіла і з повагою до людей.
І якщо ти з нами, то ласкаво просимо. Адже якщо шоколад, то це YandMi.